Сплять ще, га? Шоста година ранку, вони сплять. Ай-яй-яй. Да, Галічко, да. Та висадила вчора воно триста кустів помідорів, сто п'ятдесят кустів огірків. О, та сьогодні ще треба досадити, не все зробила, да. Не все зробила, кажу, да, да, да. Ага. Василь, Василь, що ти робиш? Ану тихенько. Наша ж донечка воно з зятем сплять. Ти що? Тільки ж година дня. Хай висипаються, ти що? Вони ж ростущий організм, понімаєш? Надо сили, сили. В них же ж тоді буде більше здоров'я, в нас же ж тоді які будуть крепкі внучата. Ану, е, тихенько там мені устроїв.